Доброго дня! Я Гушинець Василь, учень 10 класу Піддубцівського ліцею Підгайцівської сільської ради Луцького району Волинської області. Хочу представити вашій увазі роботу «Розробка веб-ресурсу «Смачний світ». Сьогодні сучасні технології відкривають нові можливості для покращення зручності і ефективності в різних сферах нашого життя. І шкільне харчування не є винятком. Ще перед війною наш ліцей заключив договір з Приватбанком, після чого у ліцеїстів з'явилася можливість здійснювати оплату порції картою юніора. Це спонукало мене зробити сайт для шкільної їдальні, який дозволяє учням комфортно та зручно обирати порцію, одразу оплатити її за допомогою банківської карти, навіть не відвідуючи їдальні. Це інноваційне рішення, яке спрощує процес вибору страв на свій смак та розрахунок. Роблячи його швидшим і безпечним, діти можуть не витрачати час на готівкові розрахунки, а батьки бути впевненими в зручності та безпеці оплати. Актуальність роботи обумовлена потребою у веб-сайті, який забезпечить учнів, батьків та працівників школи інформацією про меню, послуги їдальні та можливість замовлення страв, а також безготівковий розрахунок. Мета створення сайту – розробити веб-ресурс, який забезпечить ознайомлення учнів і батьків із принципами здорового харчування, формування культури харчування через привабливу та зручну платформу, доступ до збалансованого меню, розробленого з урахуванням сучасних стандартів харчування, можливість слідкувати за калорійністю та складом страв, підвищення іміджу навчального закладу. Завдання. Перше. Дослідити мову розмітки гіпертексту HTML, мову стилів CSS для розробки користувацького інтерфейсу. Друге. Дослідити мову програмування JavaScript як основну для створення інтерактивних веб-сторінок, реалізації динамічних елементів, обробку подій та взаємодію з користувачем. Третє. Розробити зручний дизайн інтерфейсу для користувачів та сформувати структуру сайту. Четверте. Зібрати актуальну на даний час інформацію про страви, їх ціну та калорійність. Об'єкт дослідження. Засоби і технології розробки веб-сайту. Предмет дослідження. Розробка веб-сайту за використанням мов HTML, CSS та JavaScript. Для створення сайту я використовував такі методи дослідження: пошук, аналіз, синтез, порівняння. Новизна полягає у тому, що нами використано сучасні технології для побудови веб-ресурсу та відсутність прямих аналогів. Створення сайту для шкільної їдальні, який дозволяє обирати порції, розраховувати калорійні страви, оплачувати порції карткою, має значне практичне значення. Це забезпечує зручність і безпеку для учнів та їх батьків, спрощує процес оплати, а А також дозволяє ефективно контролювати витрати. Такий підхід відповідає сучасним технологічним вимогам і робить шкільне харчування більш комфортним і доступним для всіх. Отже, перейдемо безпосередньо до сайту. Головна сторінка Hero привертає увагу користувачів слоганом «Смачне харчування для розумних дітей». Кнопка Explore Menu веде до розділу з детальним описом меню. Розділ меню представляє асортимент страв, включаючи авторські страви від Євгенія Клопотенка, опис кожної страви, її цін та можливість додати до кошика замовлення, візуальний контент, зображення страв, що покращує користувацький досвід. Розділ замовлення, можливість перейти до способів оплати через інтерактивну кнопку. Натиснемо на цю кнопку. У цьому вікні ви вписуєте ваше ім'я, клас та ваше замовлення, яке ви обрали на нашому сайті у розділі меню. Натискаєте кнопку «Оплатити», після чого ви вводите сюди суму оплати, номер картки, термін дії картки та код до цієї картки. Вибираєте тип оплати Visa, MasterCard чи пільговий спосіб оплати. Так само тут зроблені дизайн картки, щоб сайт виглядав візуальніше, красивіше. Після цього всього натискаєте кнопку «Підтвердити», і отже, ваше замовлення готове. Перейдемо на головну сторінку. Тут є цікава вкладка, якою за бажанням можуть скористатися учні. Тут є повне меню. За допомогою кнопки «Додати в кошик» ви додаєте страву до вашого замовлення, де ви можете подивитися загальну ціну та загальну кількість калорій усіх страв, що ви обрали. Для того, щоб більше ознайомитися з нашою школою, я створив сторіночку про нас, де коротко описана інформація про нашу школу. Щоб дізнатися більше інформації, ви можете перейти по посиланню, яке знаходиться нижче по тексту. В епоху диджиталізації освіти дана діяльність буде актуальною ще протягом значного періоду часу. Сайт адаптований під різні браузери, користувачам зручно його використовувати. В майбутньому, в разі успішного використання даного ресурсу на основі даних сайту, планується розробка відповідного мобільного застосунку. Хочу подякувати вам всім за увагу.